Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Кримінал» і з вами я, Тетяна Попова. Протягом минулого тижня з 26 жовтня по 1 листопада на території міста Новомосковська були скоєні два факти незаконних заволодінь транспортними засобами. В ніч на 27 жовтня невстановлена особа у дворі приватного будинку по вулиці Мануїльського незаконно заволоділа моторолером «Сузукі» 58-річного місцевого мешканця, який він залишив без нагляду. А в ніч на 1 листопада на вулиці Дзержинського невстановлена особа поблизу будинку номер 8 незаконно заволоділа автомобілем ВАЗ-2101 61-річної мешканки селища Черкаське, який вона також залишила біля будинку без нагляду. За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 289 частиною 1 Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення та затримання зловмисників і вилучення викрадених транспортних засобів. 26 крадіжок, в тому числі 2 мобільних телефонів, 5 з автомобілів, 4 шахрайства, одне з яких розкрито, 11 умисних легких тілесних ушкоджень, з яких 3 розкриті, та інші, в тому числі факт незаконного обігу наркотиків. 27 жовтня на платформі залізничного вокзалу по вулиці Ковальова був затриманий 32-річний раніше судимий місцевий мешканець, у якого були виявлені та вилучені 3 паперових згортка з наркотичним засобом марихуана. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період, а саме грабіж. 29 жовтня був встановлений та затриманий 33-річний раніше судимий місцевий мешканець, який 24 травня на перехресті вулиць Радянської та Сучкова відкрито заволодів мобільним телефоном 28-річного місцевого мешканця. Мобільний телефон вилучений. 5 крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, одне умисне легке тілесне ушкодження. По Новомосковському району за цей період сталися 17 крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, 2 шахрайства, 10 умисних легких тілесних ушкоджень, з яких 5 розкриті, та інші. Бережіть себе та своїх близьких.